Головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний назвав головні цілі, на яких З С У мають зосередити зусилля у дві тисячі двадцять четвертому році. Генерал заявив, що найголовніше завдання України полягатиме в ухваленні нової точки зору на форми та способи застосування сил оборони для досягнення перемоги. Про це йдеться у статті Залужного для Сі Ен Ен. За його словами, головна причина для змін – розвиток військової техніки та озброєння, а особливо безпілотних систем, застосування яких стало масовим і дозволяє виконувати широкий спектр завдань. На думку Залужного, чи не головний варіант отримання переваги – оволодіння всім арсеналом новітніх, вкрай ефективних і порівняно дешевих засобів, що швидко розвиваються. Головнокомандувач української армії додав, що вже освоюються та розвиваються такі операції – логістична, створення цифрового поля, кіберзасобів та комбінованих ударних дронів, а також контролю за радіоелектронною обстановкою. На думку Залужного, цього року українській стороні необхідно зосередити головні зусилля, зокрема на створенні системи забезпечення воїнів високотехнологічними засобами. Нагадаємо, на початку листопада у виданні The Economist вийшла стаття Залужного, у якій він написав, що ситуація на фронті зайшла у глухий кут. Президент Володимир Зеленський, коментуючи статтю, заявив, що ситуація на фронті не є патовою. Після цього поповзли чутки про розбіжності між президентом та головнокомандувачем. Кілька днів тому з'явилася неофіційна інформація про те, що Володимир Зеленський нібито вирішив звільнити Валерія Залужного з посади головнокомандувача Зе Ес У. Як повідомляє Сі Ен Ен, президент України Володимир Зеленський планує до кінця цього тижня офіційно оголосити про звільнення Залужного. Водночас, за інформацією видання The Economist, Залужному запропонували посаду секретаря ер ен бе о, але він відмовився. На його місце можуть призначити голову ГУР Кирила Буданова або командувача сухопутних військ Зе Ес У Олександра Сирського. Згідно з опитуванням, опублікованим Київським інститутом соціології у грудні минулого року, Залужний – один із найпопулярніших лідерів країни. вісімдесят вісім відсотків українців підтримують генерала.